Мені здається, що це перша базиліка, яка не знаходиться в Римі яку ми розглядаємо на цих реколекціях. Базиліка Святого Франциска в монастирі. Це головний храм ордену францисканців, розташований в місті Асизі, і єдина з семи папських базилік, яка не знаходиться в Римі. І... Вона не входить до переліку великих базилік католицької церкви. Храм побудований в 13 столітті. Є, по суті, двоповерховим, тому що спочатку зробили нижній храм, і його будували в стилі такої капели в стилі цих. Верхній поверх завжди називають. Верхньою церквою це видима частина будівлі, що височіє над пагорбом. А в той час як нижня Базиліка ховається в його довші і рядові заводові монастиря. І єдиний елемент, який залишається на відтоді, це південний портал, що виходить на нижню площу Святого Франциска. Вхід до верхньої церкви знаходиться східного боку, з сідного верхньої... боку а верхньої в площі Святого Франциска. Стиль нижньої церкви побудований відносно давньої традиції Римської крипти. До інтер'єру просто інтер простору верхнього храму входять у собі нові елементи цінності, які пізніше підходять архітектурі середньовічної Італії. Ця двоярусна церква з точки зору планування досить точна. Наслідує сучасні її зразки, які будували в Франції, відповідає готичному стилю. Але францисканці не хотіли повністю наслідувати готику, хотіли зробити це трохи скромніше, і тут поєднується такий класицизм, добромантизм. Розташована базиліка на пекельному пагорбі. Починали будувати міс. Ну, як вибирали місце, вибрали собі пагорб, який називали пекельним через те, що там втрачували розбійників. І, по суті, відразу після смерті і канонізації святого Франциска Сівського почали будувати цю церкву в 13 столітті. Будівництво Францисканського монастиря і обох базилік почалося в. У 1228 році. Земельна ділянка на сході міста, куди з міста пішов помирати Святий Франциск, була подарована францисканцем якимось місцевим чиновником. Колишнє місце страти злочинців, в Осизі як Пекельний пагорб, почав відразу після будови монастиря називатися Райським пагорбом. Така дуже різка переміна, скажімо так. Будівництво Нижньої Базиліки було завершене в 1230 році. За два роки побудували Нижню Базиліку і відразу туди перенесли тіло святого Франциска Асиського. Вам не видно, так? Да? Тут ці речі, в яких ходив сам Франциск. Можна потім підійти подивитися. Верхня Базиліка почала будуватися в 1239 році і будувалася. Майже 20 років, над оздобленням церкви, над оздобленням церкви працював на митці того часу. І відвідавши храм у 20 столітті мистецтво, мистецтво знавець Павло Муратов описав свої враження такими словами: Храм Святого Франциска в Асизі не справляє такого враження вмістилища палкого. Народного благочестя, яке викликає, наприклад, храм святого Антонія в Падої. Він не обвішаний анекдотичними екс-вото, і навколо його стін не гомонить час від часу сільський ярмарок. Є щось від порядку музею в привабливості його капел і навів. З тих пір, як держава спекуляризувала монастир, храм Святого Франциска, відданий емоціям туристів. І труда мистецтва знавців, що не дають йому ні хвилини спокою і віддаляють від нього благ... благодать забуття. Створення е, знаменитого франциско... францисканського сти... циклу це, по суті, е, мозаїка з життя святого Франциска Сиського над ним. Працював один дуже відомий митець того часу, і в нього це зайняло дуже багато часу, майже 20 років. І над цим ще працювали дуже багато великих мистецтвознавців, різних архітекторів, художників і так далі. Своїм зовнішнім виглядом базиліка за, тип, за типом Подібна до Крипти. Нижня церква зобов'язана вікарію Ордену. Брату Іллі, який набув великого досвіду при спорудженні церков, призначених для хрестоносів в Сирії. Вхід до неї влаштований через портал на південному фасаді, виконаному в готичному стилі. А що таке докрипти? Крипти похожу? Крипта це там, де раніше поховання були. Ну, по суті, весь нижній храм. Так, да, щось типу того. Приміщення що? Більше родниці на явно. Приміщення верхньої базиліки виконане в традиціях готики і справляє зовсім інше враження. Великі вікна з вітражами відкликають потоки кольорового світла на фрески. Вітражі на горах були виготовлені в 13 столітті німецькими ремісниками на лівій наві французькими, а вітражі правої стіни приписуються май... майстерності майстра святого Франциска. Вітражі заслужено належать до найкращих зразків італійського скла 13 століття. Найважливішою частиною декорацій. Які прикрашають храм, є саме ця, ці 28 фресок з життя Святого Франциска Впродовж, вздовж нижньої частини Нефа, які приписують джото, фрески відрізняються новими художніми рішеннями, привнесеними, привнесеними художникам в італійський живопис. Там краще мені. <реш> <реш> Тобі, може краще, ні, то не дуже. Чи видно щось? Не. В кожному профідку між колонами розмішуються по три фрески, плюс дві фрески в східних галереях поруч з ходом. І ще дві на вхідній стіні. При створенні іконографії художник спирався на легенда Майор, біографію святого Франциска, написану в 1266 році. Святим Бонавентурою і три життя, написані братом Томою. Чиванським. Прототипом до цього циклу міг слугувати цикл П'єтро Каваліні, що до нашого часу, на жаль, не звернувся. Згідно з Візарі фрески Джота, написані між 1296 і 1304 роками. І з такою дуже Сумною подією, яка була в цьому монастирі, це був землетрус, який відбувся 26 вересня 1997 року. Тому що на реставрацію фрески перед цим землетрусом було виділено 2 мільйони євро. І, на жаль, дуже багато з цього всього було зруйновано. Вчені підрахували, що близько 20% з тих фреск, що були відновити, вже не вийде. Вони були втрачені назавжди завжди, і е, зібрали таку знову комісію з митців для того, щоб відновити те, що є, і відновили 180 квадратних метрів мозаїки, що дуже є таким ваговим вкладом, тому що відновити мозаїку 13 століття було дуже важко. І одним з таких наслідків можна подивитися тут. На... на цьому фото. Можете перейти, бо в мене ще. Стеля ввалилась, так? Там тоді дуже храм постраждав. Там ще не було, що блискавка в купол влучила, купол розлетівся. Там ну, взагалі так цікаво. Якась сила да, зверту трохи. Так, тоді, коли влучила блискавка, вони дуже сильно вдарились в науку, почали досліджувати багато чого. Попала близько і вони мусили зайнятися будівництвом, будівництво наукові. У мене все, може, маєте якісь питання. Васиж. Асижі, так? Васиж. Франція. Італія. Італія. А може не треба ці фрески всі робити? Чотири? Та як то як краса. <зірків> — Це дуже гарно. <ган> Ні, Ну то це як він був простий просто, да, там ну, вільний, ну, він і то був це... простий, але відразу після його смерті орден став дуже багатим. <ган> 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 ну як, якщо дивилися тоді, так? — там взагалі да. ну, там не дуже бідно, там взагалі було страшно. Ну але Тобя, зробили твою участь з базиліку. <ган> зробили з базиліку реально дуже класно, але ну знову ж таки як писав цей мистецтво знавець. То цей храм, який побудований на честь святого Антонія, набагато помпезніший, а цей простіший. Ну і цей засновник читає. Але ще 26 вересня іменно в той день так зі присутнім. да, іменно тоді, коли він народився. Так, стався зимок це такий серйозно пошкоди. Може, сам Франциск сказав, добре, <unit> ви не туди дивитеся, бо на нього. Бо засновний з просить, я не на цю трассу допомогу. Ну, це просто майніша цифра 816. Ні, <рес> <с. рес> <рес> nee, Ну це все да, розбиває. А що на цих фресках намальовані було? Тут взагалі дуже багато, того, що ну, по суті весь храм був заставлений фресками. 28 фресок було з. з, -з, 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 -з Життя а, Святого Франциска. І, Оце суті, ці кусочки, так? Да? Ну, так, Це, це вони цілі, а тут повипадало. Це було... Ні, це стеля ну, ну, А тут... фрески були по стінах. І там було 28 з життя Святого Франциска, і ще дуже багато з різних подій, з життя різних святих, а -а -а. святого <звятова> письма, да, таке. Ага, це події, так як ми будемо в цих да, вони призвальовані. <звятова> да -да -да. І це були, тобто Євангелія, яка промовляє... За це нічого не сказано, там більше описувалося про життя святих в цих фресках і були деякі біблійні сцени. Хорошо. У вас все? У мене все. Добре. питання. можна по темі зовсім потім потікати. Давайте. Це я вчора вияснив, що після беатифікації дають звання блаженні. Так. Да. А після канонізації святий. Так. Да. А слуга Божий після чого дають? Слуга Божий дають, якщо йде заклад на Ватикан, щоб зробити святим. Ватикан, якщо приймається прохання, то роблять відразу Слугою Божию. Тобто, якщо починається процес канонізації, то присваються слуга Божию? Якщо починається процес беатифікації, коли блаженним роблять. Перед тим, як зробити блаженним, він стає слугою Божим. На початок процесу. Mm -hmm. Тобто, якщо слова Божа, це значить процес почався. Так. Yeah. Потім блаженний. А коли процес канонізації починається, то що робить? Блаженний? Чи, чи ще щось Він ні, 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 блажаний. Вже нічого не додається. Але може таке бути, що його так і залишать на званні слова Божий, так? Не зроблять блажень. Так, може спокійно таке бути. Якщо не вистачає доказів того, що дійсно людина була свята, або є якісь сумніви, то залишають кого й Боже. А не можуть забрати навіть антикусів? Ще, ще раз. Але не, не заберуть, якщо слово Боже, і, наприклад, менше не роблять, його не заберуть. Ну, я такого ще не чув. Можливо, якісь випадки були, але ну, як на мене, це, це вже щось не то було. Це все? Ні. Yeah. Я думав, теж буде. Yeah. Отже, хочу більше там заправити. Але там. Е мене ще цікавить звернення до е різних представників церкви, напевно. Ну це щодо, напевно, більше єпископа. Mm -hmm. е я там чув. Ваша екселенція. Так, є таке. Є. Можна спокійно говорити, очей епископи. Екселенція, e, це я не знаю, це більше такий для поньків, скажімо так. <laughs> для пунктів. Що воно в прямому перекладі означає? Я цього не досліджував, але мені здається, що ну, чи а, ваше право свящає, то щось на потобі цього було. До mm -hmm. речі, навіть в Польщі є екселенція, навіть в Польщі, наприклад, говорять mm. до цих до сенаторів, Ваша екселенція. Це більше, ну. Знає. Достойно. Показує, да, показує статус. Так само, як до ректорів можна звертатися ваша еміненція. До кого? Ректорів. Ректор семінарії до нього вже можна звертатися ваша еміненція. А -а -а. Або а -а -а. до кардиналів. До кардиналів, так хіба щось. До до еміненція. Еміненці. Тож еміненція? Так. А так, якщо скажемо, очі, то буде добре. Можна навіть Отче казати. Ми їх не полізимо, так? Ні, ну. Я як говорю своїм вами то я не говорю, ваша Екселенція, я говорю Отче. <плес> <плес> Бо якось е <плес> Наш отець на його ще по-іншому казав. А звернувся. Да. Може українською говорить. Вашого високопро... Ні, високо це архіпископ. Ваше правосвященство. До архіпископа ваше високо правосвященство. А то часом можна сказати. Іди сюди, гей, іди сюди! <laughs> не, бо я люблю священниками брата, брата. Да, так скажу. У брат, Да, yeah, до Святого yeah, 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 yeah. в у Сузі. Ну так, ну так як муждомирі, то там брати, да? брат, брат, то вони на це не. О, ну давай питання задаємо. Бо я йому кажу, а він далі до таких священників, звичайних, теж каже на їх брат. Mm -hmm. Це вже, мабуть, там не треба звертатися. Ну no, я думаю, що священник не обійдеться, якщо нормальний священник, він mm -hmm. на це ображатися не буде. Але до брат. Якщо ну, для диєзгальних священників брат це ніби монах. Ну, і в принципі воно і є. Так? Якщо е, звертається. Да, да, да. Брат. Брат, ти мені. Мені брат. Але я думаю, що ніхто не обідається на це. Я ж, що це беру, що Ісус сказав, ви усі брати. Ну, я тільки потім, коли почав англійську вчити, я зрозумів, що е, в Америці бро-бро! В всі християни там, бро! Mm -hmm. Mm -hmm. Дякую. Ласка. Mm -hmm. Що помолимося на закінчення? Mm -hmm. Слава Сину mm -hmm. і mm -hmm. Святому Духу. Mm -hmm.